Есть ли богословская разница в формулировках богослужения и собрания, когда мы говорим об одном и том же мероприятии? Один вопрос и дополнение к нему. Существует мнение, что термин богослужения пришел от православного понимания и его употребление некорректно в баптизме.
Дозвольте, я відповім. Я просто ще не остив. <laughs> Це я знайшов обґрунтування. <laughs> Брати, я взагалі знаю цю давню спор термінів. Для нас ми допускаємо використання обох – зібрання і богослужіння. Єдине, що брати завжди поправляють одне одного. І коли ми завершуємо служіння, звучить принципове речення. Ми не завершили богослужіння. Ми кажемо, наше зібрання завершилось, а служіння починається. Наше зібрання завершилось, а служіння починається. Справа в тому, що богослужіння – це все життя, служіння – це все життя, але насправді це технічний термін, який може бути і богослужіння, і зібрання, і ми не бачимо конфлікту між ними. Будь ласка.
Амінь.
Ще одне запитання. Ми знаємо, що потрібно починати всі події вчасно. Богослужіння не виключення. Чому?
Чому вчасно?
Да, чому потрібно починати вчасно?
Ну, я думаю, це сама перша елементарна річ, якою ми можемо демонструвати людям, що ми послідовні і правильні речі робимо правильно. Тобто ми можемо говорити про високі матерії, про глибокі духовні речі, але якщо ми просто не можемо вчасно почати, велике питання, наскільки в нашій глибині і далі ми продвинемося.
Всюди, де є справа з людьми, мова йде про порядок. Вам не стоїть таке питання, а чого треба вчасно приходити на літак? Ви собі не задаєте питання, чого зараз треба піти вчасно на обід. Ну, не підете вчасно, нічого не буде. Ми не задаємось такими питаннями. А от на богослужіння у нас в церкві якось теж був таке, запитали, от, що ти спізнюєшся? Каже, а відповідь була богословська, до Бога не спізнишся. Тому християни передумають всякі такі духовні, дурні відповіді, на жаль, оправдовуючи свою лінь, непунктуальність і просто ігнорацію спільного. Коли ми причетні до спільної справи, ми мусимо домовлятися.
Я, може, ще таку річ додам все ж таки, що є різні культури, і що таке вчасно, воно відрізняється. В якійсь культурі запізнився на одну хвилину, це ти вже запізнився, це вже не питання.
У німців ти прийшов вчасно, ти вже запізнився, треба за 2 хвилини раніше прийти.
Ага, тобто раніше треба прийти, да?
Ну, є в якихось ситуаціях, в якихось культурах це, ну, вчасно це плюс-мінус 10 хвилин. І я думаю, що служителі якось підлаштовуються, і люди, якщо, наприклад, нові прийдуть в церкву, то вони не, може, і не здивуються, нічого страшного, ми можемо тут посидіти разом, нам гарно і так далі. Тому я б це додав. Хоча, ну, нашій церкві треба зростати саме, щоб раніше приходити.
Наш досвід, у нас існує відлік часу, і скільки б людей в залі не було, ми починаємо вчасно. І той, хто цінує тим, що відбувається в неділю, в спільності, коли ми маємо, да, він буде вчасно, він знає, що він пропустить. Якщо ми маємо тенденцію, у нас 10 хвилин, 15, ну коли зійдуться, ну ще почекають. Це розбалансовує мене і не мотивує мене прийти вчасно.
Я можна добавлю одне? Я просто мав нагоду бути в Кенії, особливість цієї культури. Якщо автобус на 9 годину, і всім кажуть, люди приходять на 8, але автобус не виїде раніше першої, а то й другої. І це для них нормально. Вони грузять ці валізи наверх і все, пакуються, і це нормально. І це так на зібранням і всім. Я думаю, Миколі казав, що не це питання, напевно, що те, що він озвучив, могло задати тільки в нашому слов'янському контексті. Тобто на Заході ніколи б такого не задали. Чому важливо? В нас просто така от теж ментальність. Ну, боремося з цим.
Дякую. Добре, що ми не в Кенії. Наступне питання до пастора Миколи. Ви кажете, що у вас 3 недільних зібрання. Як ви определяєте, хто на яке йде?
А це не моя задача взагалі. І взагалі питання регулювання ми боялися, коли на два розходилися. І коли у нас вперше стало питання, що нам потрібно два, і був страх, давайте поділимо, давайте назначимо. Але якось хтось з мудрих братів сказав, народ розумний, кожен знайде своє, не повірите. Сталося так, як той брат сказав, кожен знайшов своє. Звичайно, то, котре в 11-й найбільш відвідуване, там, де в 9-й менше. І так само зараз збільшилось, вже наповнилося, котре в 13-й. В принципі, кожен знайшов своє без регулювання. Хіба коли я бачу переповнене друге, то запрошую, кажу, хто хоче сидіти вільніше, то в 9:00 завжди більше місця.
Дякую. Наступне питання. Як рости молодим проповідникам в церкві, якщо в церкві один проповідник і це пастор?
Завтра семінар буде. Завтра семінар буде проповідництво, на ньому і ми дамо відповіді.
Андрій, чи є можливість питання з залу? Одне є питання в нас відкрите.
Тут ще просто 5 питань, і я не знаю, які пріоритетніші.
Не можемо ніяк писатись.
Давай ми ці, що є, а потім будемо...
Добре, давай.
Добре. Як позбавитись хорів і задіювати людей в інших важливих служіннях?
Хорів.
Наболіло комусь.
Напевно, це треба запитувати в тих, хто має досвід позбавляння від хорів.
Я думаю, в нас теж немає досвіду, але я думаю, вернусь до того, що Микола і один, і другий говорив, питання богослів'я і розуміння зібрання, яке звідси витікає. Я не встиг сказати це в промові своїй, але хотів сказати, що насправді, якщо ми розуміємо конгрегаційний спів, церква як конгрегація, де хто б тут не стояв, чи це хор, чи це група, це просто всього-навсього, як я скажу, суфльор, який допомагає церкві співати. Коли ви стали членом церкви, ви записалися в хор, тільки не сюди, а ось вся церква хор. Коли ми виходимо з цього розуміння, оце богословське розуміння природи церкви і елементів богослужіння, воно природньо відросте. Ми зрозуміємо, що це концерт. І група може бути концертом, і хор може бути концертом, де всі сидять, пасивно слухають. Це не для цього зібрання. Є місце для концертів, зібрання зовсім інше має відображати. І от звідси витікає розуміння, як поступово змінити. І цього, як я казав, ти не можеш змінити церкву можна настільки швидко, наскільки ти її вчиш. Цього треба вчити.
Я б хотів би захистити хор. Ну, по-перше, я думаю, що якщо ви приїдете додому з цією думкою, і це головна буде теза, будьте обережні. І не завжди хор, наскільки я... В нас немає хору в церкві, але наскільки я вивчав, хор відігравав дуже таку важливу роль і іншу, як наставництво, як духовне збудування, коли немає домашніх груп, наприклад, то це така сама, ну, така якась домашня група, якщо там ще якесь слово Боже є, якесь, ну, таке спілкування духовне, це може бути великим благословінням, тому не завжди так треба думати, що хор – це дуже погано. По-друге, я б сказав, що хор, в принципі, якщо гарні пісні співає, він співає, як проповідує. І ти можеш посидіти, уважно подумати, і також хор проповідує Божу красу в людях, і що люди можуть так співати, що вони можуть так підкреслювати слова, в цьому є також благословіння. Це не повинно заміняти спів церкви, це треба розуміти, що це як додаткове щось, це не основний спів, але, ну, також починати воювати з хором треба, ну, просто мудрим бути. Може, це для якихось людей це найкраще може бути те, що торкається їх серця. Так само ми можемо говорити про вірші. Наприклад, в нашій церкві немає віршів. Ну, дуже-дуже рідко, можемо сказати, що немає. Але є вірші, які краще б не розказували в церквах. Ну, особливо, коли дитину ставлять так на сцену, Ісус, Христос, ти нічого не розумієш, бо їй 3 роки, да? А всі сидять, умиляються. От же ж, от, мала, вони, а батьки взагалі радіють, що виступає дитина в 3 роки їхні чи в 4. Ну, тобто це ж не хор самодіяльності, це не те місце.
Але є такі вірші, які дуже, ну, до серця, і людина так вийде сама не скаже, ну, не може проповідувати, а так вона якусь істину може так донести. Тобто, хай Бог дасть нам мудрості всьому.
Іншими словами, богословське осмислення богослужіння допоможе нам визначитись і боротися чи не боротися в церкві із хором чи іншим видом служіння. Наступне запитання. У нас традиційно два недільних зібрання – ранкове і вечірнє. Хромало вечірнє, але відміняти ніхто не хотів, бо завжди так було. І ми підтягнули вечірнє. Почало хромати ранкове. Як краще, одне нормальне зібрання чи два ніяких? І як вплинути на братів прийняти таке рішення? Або вплинути на таке рішення?
Швидка думка, поки брати думають. Можна просто змінити ціль. Я, наприклад, мрію, щоб в нас було два богослужіння, але ми не можемо платити за оренду. Тому для нас це і в середу, і в четвер ми не можемо зібрати всю церкву, це неможливо по фінансам для нас. От. А якби я робив, я робив би, наприклад, вечірнє богослужіння максимально сімейне. Тобто я досягав би інших цілей, які ми не встигаємо досягнути на ранішньому богослужінні. І я би змінив його формат, може би так за столами сів би, якби були такі столи в церкві, і робив би якийсь такий вечір теплий, ну, от, тобто змінив би ціль і робив би його, ну, намагався б якісно робити, але якщо робити, ну, щось таке, як спілкування духовне, але якісне спілкування, не просто кожен виходить, що хоче говорить, то і люди приходили, і вони б любили це, ну, і може для евангелізації це було б особливий якийсь такий момент. А в ранішнє вкладатися вже робити його як церковне таке основне богослужіння.
Коли ми його відміняли, у нас були очевидні факти. Як би ми його добре не робили, як би ми його не позиціонували, все одно людині треба вибирати. В неї все одно тільки 7 вечорів. Один вечір домашня група, один вечір служіння в команді, часом ще чоловік і дружина по різних служіннях. І врешті зменшується кількість часу, і людині треба щось вибирати. Тому ми побачили, що коли для нас є найважливіше це зібрання в малих групах, то тому ми звільнили вечори, наскільки це можливо. У нас немає серед тижня ні одного обов'язкового служіння, крім домашніх груп і служіння в команді. А оскільки більше 60 членів церкви в командах, то це означає, що все одно на командах і на групах це більше людей, ніж ми мали на богослужінні недільному, вечірньому. Тому це ваш досвід, і тільки на помісна церква, власне, разом зі своїми служителями мусить мати відповідь, і тоді тривале обговорення і роз'яснення. Якщо вечірнє служіння є святою справою для 10% церкви, можливо, це і є та мала група і той формат, який би мав його плекати. Єдине, що він тоді не мав би права виховувати почуття вини в тих, хто його не відвідує, бо, ймовірно, цей час вони використовують, наприклад, для спілкування з іншими сім'ями, з невіруючими, інші можливості. Тобто тут церкві також варто мати мудрість контролювати кількість вечорів, на які вона претендує.
Я думаю, одне питання, яке могло б допомогти такій церкві визначитись, це відверта і чітка відповідь на питання «чому?». Чому ми це робимо і чому ми це хочемо робити?
Дякую. Наступне питання. Члени церкви запрошують людей до церкви. А яка ще існує реклама для того, щоб запрошувати людей потрапити на ваше богослужіння? Можливо, досвід є якийсь у вас.
Соцмережі зараз дуже працюють. Інстаграм, Фейсбук, звісно. Звісно, найкраще запрошення – це самі люди. І навіть не флаєрок, який дають, а їхня якість життя, і те, які вони працівники на роботі, і сім'янини, і все інше, і сусіди. Це саме перше. Але є ряд дійсно інших речей. Є поліграфія різна якась, є візитки, є соцмережі, які можна використовувати, або соціального спрямування служіння, якби, куди приходять люди, от в нас є багато таких служінь, які ніколи не були раніше на зібранні нашому, але взнають по мірі того, як провели чи це дитину, чи це реабілітаційний центр, чи є соціальна допомога, багато-багато служінь. Через це вони взнають про церкву, тобто церква торкається їх ділами милосердя, і тоді вони можуть бути на зібранні. Є одне служіння, яке якраз так направлено для того, щоб людина отримувала соціальну допомогу, вона обов'язково має бути на зібранні, і після зібрання їй надають цю продуктову допомогу. Це наш такий <laughs> досвід.
Дякую.
На мою думку, найбільшим ресурсом і інструментом, яким володіє церква для того, щоб запрошувати нових людей, є самі люди в церкві. І досить часто ми шукаємо якихось механічних інструментів, які б за нас зробили, ну, щоб люди прийшли до церкви. Так, працює дуже сильно сьогодні соціальне служіння, медіаслужіння, да, інші форми. Але найбільший інструмент, який, на жаль, найменше використовується сьогодні, це самі люди, особисті запрошення людей до церкви.
Погоджуюся з людьми на першому місці. А ще я би рекомендував, брати і сестри, не ігноруйте, будь ласка, Google Maps. Відмітьте, що на цьому місці знаходиться ваша церква, прив'яжіть туди сайт чи Facebook-групу, зробіть пару фотографій, напишіть години праці. І ви не повірите, нашу церкву знайшли пару сімей виключно через Google. Чому? А тому що сучасні люди такі. Якщо особливо вони міські, вони приїжджають на нове місце, і що вони роблять? Вони церкву загуглюють першим ділом. Вони загуглюють кафе, вони загуглюють там піцерію і так само церкву. І тому це така сучасна реальність.
І ще, може, такий косвенний момент. Якщо зробити, наприклад, серію проповідей, яка була б дуже цікава для, ну, пересічного громадянина, якесь переживання, яке зараз є, якийсь біль, то да, актуальність, то членам церкви було б легше запрошувати людей. По-друге, якщо адаптувати богослужіння, наскільки це правильно, ну, наскільки це можливо, для того, щоб людина, яка прийде ззовні, вона не буде шокована, ну, дуже дивною культурою. Тобто, які слова ми використовуємо, дуже-дуже, може, такі церковні, старослов'янські навіть, яким чином іде, наскільки воно організовано чи ні, як поводяться люди дружньо чи не дружньо і так далі. Оці речі, вони також допомагають, бо не так вже боязно пригласити свого друга прийти, да? Тому що ти не боїшся, що він прийде, буде шокований і буде соромно, що от я в такій церкві і так далі.
Дякую. Наступне питання. Чи стає так, що у своїй боротьбі з традиціями ви знищуєте стару традицію і де-факто встановлюєте нову традицію?
Церква не може існувати без традицій. Звісно, традиції є. Питання в тому, для чого слугують ці традиції, чи допомагають, чи стверджують вони цінності, про які ми говорили, чи допомагають вони досягненню, баченню. Починати зібрання о 10-й годині – це традиція. О першій годині дня – це традиція, це не питання. Тобто є питання, ну, форма чи традиція, немає церкви без традиції. Питання в тому, чи не стає традиція просто заради традиції, бо ми так завжди робили, вона не осмислена, вона просто, ну, вихолащується якби зміст того, так як багато чого є і в різних деномінаціях, і в нашій, зокрема, також.
Я б сказав, що це гарне питання, яке варте, мабуть, на наступну таку конференцію просто озадачити себе, що таке традиція, як відбуваються зміни, для чого церкві зміни, як вони правильно робляться і що взагалі не змінюється. Це, до речі, важлива тема, мабуть.
Самі традиції, можливо, вже не такі погані, як те сакраментальне значення, яке придається традиції.
Дякую.
А можна ще?
Так.
Є такий принцип реформатський «Еклесія реформата семпер реформанда». Всі зрозуміли, що я мав на увазі, просто хотів нагадати. Перекладається таким чином. Реформована церква завжди реформується. Тобто є істина, яка незмінна. До неї треба повертатися і триматися неї. А форма, ну, скажімо, практикування істини, да, або традиція, це і є форма. Це те, що повинно завжди переосмислюватись. Тобто духовно зрілий підхід – це не то, що щось зруйнувати і своє побудувати і освятити. А навпаки, просто розуміти, що істина свята, форма її впровадження не свята, а повинна змінюватися. Тобто треба шукати таку традицію або таку форму, яка допоможе найкращим чином Виконувати істину в практиці. Тому треба переосмислювати завжди себе, бо люди звикають до чогось, це проста людська звичка, їм незручно змінювати щось, і це стосується не старих чи молодих, це стосується всіх людей. Чим більше ти до чогось звикаєш, тим це тобі зручніше і тяжче це змінювати. Тому служителі – це лідери по змінах. І тому це конфронтація з людьми. І тому треба навчати церкву цьому і бути мужнім, щоб рухати її далі і змінювати, в чому треба.